дві тисячі тринадцятого року, у лютому місяці, тоді ще був Янукович при владі, я розпочала експеримент, пообіцяла всім українцям прожити рік, купуючи лише товари українського виробництва. Буквально за два місяці в мене була ну, база чи не найбільша в Україні малих і середніх підприємств, які дійсно виготовляють якісну, хорошу, модну, модернову продукцію.
Так, розповідає журналістка, вона довела, що український виробник не лише існує, а й пропонує високу якість товарів. Майданчиком для знайомства зі споживачами став фестиваль «У пошуках made in Ukraine». У Житомирі фестиваль має підживити дух підприємництва та ремісництва, що здавна тут існує.
Навіть уявити не можете, яка кількість брендів, які продаються в Києві, мають бутіки, мають вже свої шоуруми, відшивається на території Житомирської області.
Або є походженням з Житомира.
Да, да, да.
Тобто це люди, це люди, які тут виросли.
Просто, просто насправді
Недооцінюють зазвичай не лише виробничий, а й покупний потенціал провінції, кажуть організатори, та прагнуть довести протилежне.
Це популяризація взагалі вітчизняного виробника різного типу, аби українці розуміли, що вітчизняне – це класно, інформування споживачів. Да? Ну, бо часто вітчизняний виробник не присутній на полицях традиційних маркетів.
Фестиваль «У пошуках made in Ukraine» відбудеться у Житомирі у перші дні жовтня на Старому бульварі. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
у нас починається дуже бурхливий розвиток.